В Ж К Родники продається світла та простора однокімнатна квартира загальною площею п'ятдесят чотири квадратні метри. Це не просто квартира, це чистий лист для твоєї мрії та вигідний актив для майбутнього. Квартира в будівельному стані, ідеальна основа для ремонту під свій смак. Вже встановлені батареї, лічильники тепла, води та світла. Переваги квартири – панорамні вікна, оптимальний поверх, готові документи, можливий торг та продаж по сертифікату. Сучасні ліфти, поки працює один, під'їзд доглянутий та чистий, сусіди вже заселяються та роблять ремонт. Вигідне розташування та інфраструктура поруч, все під рукою, магазини, аптеки, школи та садочки, все в пішій доступності. Унікальний бонус – джерела, джерело чистої питної води поруч. Відмінна транспортна розв'язка. Мрієш про квартиру з ремонтом твоєї мрії? Цей чистий лист – твій шанс. Створи простір саме для себе. Телефонуйте.